Наступ на Суми поки що переноситься. Вітаю вас, шановні друзі. Вчора ввечері з'явилася інформація про те, що російські війська окупували населений пункт Рижівка у Сумській області. Заявив про цю інформацію Рамзан Кадиров. Ну і, звичайно, в першу чергу це все понеслося по російським телеграм-каналам. Але що цікаво, що українські провладні телеграм-канали-мільйонники також підхопили цю інформацію. Згодом виявилося, що вона неправдива, але я спочатку думав, для чого вони це роблять. А потім зрозумів, що роблять вони це для того, щоб показати в черговий раз, як Росія бреше, як російська пропаганда продовжує брехати. І саме тому, а так як українці не дуже читають російські телеграм-канали, то вони закинули цю інформацію в український медіапростір, розігнали її, а потім спростували. Але що ж відбулося насправді? Я вже давно не вірю заявам офіційної влади, і місцевої влади, і Центр протидії дезінформації, вони всі постійно брешуть, тому їм віри вже немає. Тому я почитав інформацію від військових, які пояснили, як все це могло відбуватися. Справа в тому, що Рамзан Кадиров, окрім того, що він написав, що окупували Рижівку, так він ще виклав деякі фотографії, там Рижівська міська бібліотека, сільська рада там і так далі. Тобто, нібито дійсно вони знаходяться в цьому населеному пункті. Що цей населений пункт Рижівка, він знаходиться в сірій зоні ще з 22-го року. Тому там по 10 разів на день може змінюватися обстановка. І ще один важливий факт, що оця Рижівка, а також російське Тьоткіно – це села, які сусіди. Тобто, грубо кажучи, вони сполучені між собою однією вулицею. І, скоріше за все, російські ДРГшники заскочили в цю Рижівку, зробили декілька фотографій і повернулися на свої позиції. Ну, подібна ситуація вже була, коли, пам'ятаєте, цей російський добровольчий батальйон «Легіон Свобода Росії» публікував відео про те, що вони захопили там Тьоткіно і так далі. Ось це була точно така сама ситуація. Тому, як заявляють українські військові, ніяких росіян в Рижівці ще немає, але за інформацією тих же військових, а також Інституту вивчення війни, Росія все-таки планує наступ на Суми і дуже активно до цього готується. А всі оці казочки української пропаганди про те, що у росіян не вистачає сил для наступу і так далі, це все чергова брехня. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.